У лабораторії стандартизації та контролю якості харчових продуктів, що існує з 2007 року при Волинському технікумі Національного університету харчових технологій, закупили нове обладнання. Студенти навчатимуться на якісному та новітньому обладнанні, стануть конкурентними на ринку праці. А кожен охочий зможе перевірити тут якість продуктів і товарів.
Студентам Волинського технікуму Національного університету харчових технологій важливо вдосконалювати теоретичні знання практичними навичками та можливостями. Особливо це стосується визначення показників якості харчової продукції. А тому високотехнологічне обладнання, закуплене у лабораторію стандартизації та контролю якості харчових продуктів, допоможе інтегрувати практику у навчальний процес. Допоміг придбати обладнання фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», до якого звернувся колектив технікуму.
Основним обладнанням це у нас є спектрофотометр, мікроскоп з відеовиходом. Відеовихід дозволить студентам наочно показати певні фальсифікації продуктів, муфельна піч, сушильна шафа, люміноскоп, центрифуга, водяна баня. Це майже всі фізико-хімічні показники можна визначити, такі як вологість, пористість хліба, кислотність, природу барвника в харчових продуктах, чи він є натуральний, чи він є синтетичним, харчові добавки можна визначити, наявність нітратів.
Ми дуже багато чого дізнаємося, адже ці реактиви проводити так як на словах це одне, а коли ти бачиш це на справі і пробуєш сам робити, це зовсім інше, і це набагато краще, і навіть краще сприймається навіть матеріал.
Кожен із студентів буде з заохоченням ходити на пари, відвідувати заняття, різні на практичні заняття і лабораторні приходити і з заохоченням працювати тут.
Тепер, коли Україна обрала європейський вектор розвитку, важливе значення має якість товарів, що ми виробляємо. На новому обладнанні навчатимуться студенти, і ці знання сприятимуть швидшому їх працевлаштуванню. Крім того, будь-хто зможе в лабораторії перевірити якість придбаних товарів.
Відкриття цієї лабораторії дозволить ще раз нашим студентам, нашим дітям говорити про високу якість продуктів харчування, яку ми маємо споживати. Сьогодні кожен волинянин має можливість прийти і перевірити якість продукту, напівфабрикатів. І, звичайно, що найголовніше, наші діти можуть прийти на екскурсії і також побачити, як працює сьогодні ця лабораторія. Ми будемо за здоровий спосіб життя навчати наших дітей, наших студентів, що в першу чергу якісна продукція – це продукція, яку маємо споживати ми тут, на Волині.
Сучасна лабораторія стандартизації та контролю якості харчових продуктів при Волинському технікумі Національного університету харчових технологій – це ефективне поєднання освіти, науки, інноваційної діяльності та бізнесу через реалізацію різних навчальних проєктів.